Значить, всім привіт. Значить, відвалився сифон, відпав. Причина, чому, значить, шляпка гвинта згнила і він провалився під, під верхню чашечку того всього діла. Значить, купили новий гвинт, шайби, барашку. Будемо зараз міняти. Хтось вже біжить купляти новий сифон, але то можна обійтися легким способом. Принаймні в даному випадку. Ще дамо шайбу для довшого користування. І, значить, це все скріплюємо. Шайбу знизу даємо також. І барашкою закручуємо. Значить, це все діло затягуємо, щоб воно ущільнювачі тримали, щоб не протікало. І прикручуємо вже сам сифон. Ще дотягуємо гвинт. Треба брати ножик. Ой, я викрутки нема в хаті, напевно, на паузу на вже. Треба взяти викрутку, гарно затягнути. Ну і пробуємо. Він ніби тут. Дай телефон.
Є видно, видно.
Все працює, все тримає. Тут у нас насос для теплої підлоги, гребінка. Якось так, все працює, все тримає. Те, що там шайбочка, то не є кришечка. Все чітко. Всім дякую за увагу.